Ось так, хлопці, виглядає додаткова споруда у місті Вишневому в магазині Cherry Bike. Я думаю, що через найближчий місяць у хлопців буде додаткове відкриття, додаткові споруди. Купа велосипедів тут буде, майстерня. Да, пане Михайло, що тут іще буде?
Тут буде у нас, що у нас тут буде? Тут у нас буде барна стойка, там стоїть на вулиці. Велики, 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 велики. Тут майстерня, да, обязательно. Тут у нас буде гардеробна. Тут стойка одна, стойка інша, стіл, стіл.
Тобто все розширено для сервісу клієнтів та для працівників.
Да. Тут може диван поставимо. І столик у нас буде тут на колесах.
А потолок ви ще будете красити чи ні? Таким залишаєте, да? Колони будете красити чи колони такими теж залишаються? А стіни будуть якимись різними кольорами, так?
Ні, стіни будемо, да, фарбувати.
Фарбувати. А в який колір? Ще поки що не розібралися. А картини тут твої будуть?
Конечно.
Велотематика, да? А де ви знаходитесь? Місто Вишневе, вулиця як?
Ломоносова 1А.
Магазин Cherry Bike.